Привіт! Мене звати Діана, мені 23 роки, мій зріст 1,75 м. Я професійна модель, а також актриса. Заробила свій перший мільйон на зйомках у 18 років, побувавши в Китаї. Там же в мене були найепічніші зйомки, одна з яких це зйомка з павліном в обнімочку. Найжахливіше це те, що по ньому стрибали отакезні блохи. І я така: а. Але я, звичайно ж, спокійно на це відреагувала, дознялась, і ці фотографії, в принципі, були по всьому світу. Вони висіли на білбордах навіть у нас в Києві, не дивлячись на те, що ми знімали їх в Шанхаї. Звичайно ж, для мене це не є новинка, на знімальних майданчиках трапляється багато цікавого. І саме за цим, в принципі, я йду в зйомки, мені цікаво зніматись. Саме за якимись такими цікавими ситуаціями, про які я потім буду згадувати все життя. Тому буду дуже рада співпраці з вами.